Завтра, 25 вересня, в Україні почне вирівнюватися температура повітря, а тепла, навіть спекотна сьогоднішня погода зміниться різким похолоданням. Опади. Дощі пройдуть на південному заході, у центрі, на заході та півдні України. Північні та значна частина західних областей, а також центральні регіони в другій половині дня залишаться без опадів. Температура. Впродовж дня в Україні очікується плюс 12-16 градусів, на півдні плюс 15-19. Вночі на заході, на півночі можливі заморозки на ґрунті, а в нічній годині 26-27 вересня заморозки хвилями поширяться на центр та схід. Погода в Києві. У столиці завтра буде суха та сонячна, але холодна погода. Вночі температура становитиме плюс 3-6 градусів. На околицях міста можливі заморозки на ґрунті. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 12-15 градусів. Ця зміна погоди принесе довгоочікувану прохолоду після спекотних днів. Не забудьтесь вдягнутися тепліше, бережіть себе та будьте здорові!